Завжди всміхається доля, дарує вам міцне здоров'я та довголіття. Від імені всіх ваших учнів бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, а також щоб у ваших родинах завжди панували тепло, радість та затишок.
Дорогі діти, привітайте своїх вчителів з таким святом, адже саме в цей день ви можете подарувати їм трішки тепла і доброти. Дорогі вчителі, дякуємо за ваше розуміння, працю і терпіння. А зараз ми хочемо заспівати пісню для нашого класного керівника Калічун Алли Михайлівни.
Найкраща назавжди в серці моєму свою любов тобі даємо. Ти наша матір, наша турбота. Спасибі тобі за щастя роки, спасибі за перші в житті кроки. Ти з нами. Завжди допомагала, завжди. Про нашу знала, любов'ю повертала, сльозами розстаємось, я знаю, ми вернемось, спасибі за ці роки, і пам'ятаймо доки, що найкраща назавжди в серці моєму свою любов тобі даємо. Ти наша матір, наша турбота. Спасибі тобі за щастя роки, спасибі за перші в житті кроки. Ти з нами. Краща назавжди в серці моєму свою любов тобі даємо. Ти наша матір, наша турбота. Спасибі тобі за щастя роки, спасибі за перші в житті кроки. Ти з нами.
Ви круті.